Всім привіт! З вами YARVEST. Сьогодні буде друга частина мого інвестиційного шляху. Тут я вам покажу, що я буду робити, куди інвестувати, куди, що, як. Сьогодні буде інтересне відео. На сьогодні буде маленько поменше матеріалу, ніж на першому відео. Тому що одна проблема — це Freedom Finance, він мало не хоче приймати Binance Pay. І на Binance я поки що не планую ніякі криптовалюти купляти. Це все одно на цьому не закінчується мій інвестиційний портфель. А вам я бажаю приємного перегляду і зробіть собі чай, візьміть солодощі. А на цьому ми починаємо. Зараз ми знаходимося на Binance і ми йдемо купляти ю ес ді ти. Так, спосіб оплати, Монобанк, конечно же. Даже який ліпший банк може бути Монобанка? Заходимо на три тисячі гривень. Це у нас сімдесят шість доларів вісімдесят два цента. Я нажимаю купити ю ес ді ти. Як бачимо, кошти вже на балансі. Зараз ми будемо перекидувати ці гроші на MetaMask, а з MetaMask вже будемо перекидувати на саму платформу Єнот. Зараз для мене це буде пару хвилин, а для вас пару секунд. Зараз я тут заповнив всі необхідні дані, тут я вибрав монету, в якій переводиться. Тут я вибрав адрес гаманця. Далі тут я вибрав сіть. І отут суму вибираю, вибираю який гаманець. І все. Тут вже підтвердження вивожу. Як бачимо, кеш вже поступив на баланс. А це означає, що ми вже вот на платформі і йдемо поповнювати обмін єнот на ю ес ді ти. Отдаємо шістдесят два ю ес ді ти, тому що я хочу всі бабки віддати сюди. Обмінюємо. Далі одобрюємо. І все. Транзакція успішно виконана. Як бачимо, вже триста двадцять баксів є. Ми нажимаємо стейкувати, залітаємо сюди. Вводимо, звісно ж, шістдесят два. Я ознакомився і підтверджую. Як бачимо, в мене маленько тут були проблеми. Була маленька комісія, <laughs> дуже велика, сто шістдесят баксів, но це із-за того, що сіть, походу, була перегружена. Но, як бачимо, вже токени в стейкінги триста двадцять штук. А це відповідно, що я вже відправив кеш на стейкінг. І на цьому то все закінчує. І я вам бажаю гарно провести цей день і до зустрічі!